Вітаю вас! З вами Тетяна Джуган і пропоную вашій увазі медитативну практику у моменті з осінньою атмосферою. Тож знайдіть затишне місце, де ви зможете бути наодинці з собою. Сядьте в зручну позу або ляжте так, щоб ваше тіло відчувало підтримку. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється. Дозвольте собі бути тут і зараз. Почніть звертати увагу на своє дихання. Вдихайте повільно через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваш живіт. Затримайте дихання на мить. А тепер повільно видихайте через рот, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється з кожним вдихом та видихом. Уявіть, що з кожним вдихом ви вбираєте свіжість осіннього повітря, наповненого ароматами листя, дощу та землі. З кожним видихом відпускайте напруження і тривоги, які накопилися у вашому тілі. Продовжте дихати глибоко і ритмічно. Вдих через ніс. Один, два, три. Видих через рот. Чотири, п'ять, шість, сім. Повторіть цей ритм кілька разів. Відчуйте, як ваше тіло заспокоюється з кожним циклом дихання. Постарайтеся перенести увагу на різні частини вашого тіла. Почніть з ваших ніг. Відчуйте, як тяжкість і зв'язок із землею. Уявіть, як осіннє листя м'яко торкається ваших ступнів, нагадуючи про зміни, які відбуваються навколо вас.
Повільно підніміть свою увагу до колін. Відчуйте, як вони розслабляються з кожним видихом. Уявіть, що тепло сонця проникає через вашу шкіру, наповнюючи ваші коліна енергією. Продовжте піднімати увагу вище, на стегна, живіт, груди. З кожним вдихом уявляйте, як ви наповнюєте ці частини теплом і спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте все зайве. Тепер зосередьтеся на руках. Відчуйте, як вони розслабляються, м'яко відпочиваючи на ваших колінах або поруч з вашим тілом. Уявіть, що ваші руки наповнюються легкістю, як якщо б ви тримали осінні листочки. Перейдіть до плечей. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як ваше дихання розширює їх. А з видохом уявіть, як вся напруга покидає ваше тіло. Нехай ваші плечі стануть легкими, мов пір'їнки. Продовжте зосереджуватися на шиї, потилиці і нарешті на голові. Відчуйте, як ваше обличчя розслабляється, а м'язи навколо очей та губ м'яко відпускають напруження. Дозвольте своїм думкам розслабитися і просто спостерігайте за ними. Тепер уявіть, що ви знаходитесь на осінній прогулянці. Ви йдете стежкою, оточеною яскравими кольорами осені, жовтими, червоними, оранжевими, зеленими листочками. Почуйте шурхіт листя під ногами, вдихніть чисте повітря, насолоджуючись теплом сонячних променів, що пробиваються крізь гілки дерев.
Дозвольте своїм думкам вільно текти, як листя, що спадає з дерев. Вони можуть приходити і йти, і ви просто спостерігаєте за ними, не зосереджуючись на кожній з них. Уявіть, що ви зупиняєтеся на маленькому узвишші, звідки відкривається панорама осіннього ландшафту. Ви бачите, як дерева вбирають кольори осені, а повітря наповнене свіжістю. Відчуйте, як ця краса наповнює вас спокоєм та радощами. Постарайтеся залишити всі свої турботи і зосередитися на цьому моменті. Запитайте себе, що я відчуваю зараз? Які емоції проходять через мене? Відзначте їх, не намагаючись змінити чи осудити. Вони є частиною вашого досвіду. Сфокусуйтеся на відчуттях у тілі, теплі, охолоджені, важкі чи легкі. Дозвольте цим відчуттям просто бути, без тиску їх змінювати. Уявіть, як ваші емоції, як листя, вільно плавають у повітрі, спочиваючи на землі. Коли будете готові, поступово поверніть свою увагу до свого дихання. Відчуйте, як ваше тіло наповнене спокоєм і гармонією. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, а потім, коли будете готові, повільно відкривайте очі.
Дайте собі кілька моментів, щоб адаптуватися до навколишнього світу. Пам'ятайте, що ви завжди можете повернутися до цього моменту, до свого дихання і тіла, коли вам це буде потрібно. Ви частина цієї осінньої атмосфери, і ви заслуговуєте на цей спокій. Скористайтеся цим відчуттям, коли повернетеся до своїх справ. Нехай осіннє тепло і спокій супроводжують вас у кожному осінньому дні.